Всім привіт, з вами я, Петро. І сьогодні я буду знімати ігру про ігри. Ось така класна гра. Я собі скачав. Ви собі теж можете скачати. Ну, називається, ну, Kiss Go. Давайте заходимо. У мене там все є, так я вам покажу, як вам зайти. Ви собі заходите. Ось собі так. Внизу такого окей. На жовте. І собі заходите. Зараз воно загрузиться. Так. Тут такі красні. Так, все. Ми сюди. Маємо грати. І тут вам вбиває. Я вам можу показати, що вам тут любити. О, есть. У вас можна тут сохраниться через Play Market. У вас може там бути у вас аккаунт. Ну, якщо у вас немає аккаунта, то заходимо сюди. Йдемо на червечка. Йдемо грузиться. Потім вас перекине на сразу в катку. Щоб вас навчили. Може, самі знаєте, може, ви заграєте ту ігру. Що, заходить. Вам показує. Вам треба прийти вперед. Та гра на телефон. Вам треба до точки. Управляти екраном. Все. Ми з вами спускаємося. Я тут все знаю. Підходимо сюди. Підходимо сюди. Ми будемо сейчас з вами стріляти. Вам подсказка, вам треба сюди назад. Нажимаємо тут і так стріляємо. Можемо підзарядку зробити. І ми все достріляємо. Вам показує підзарядку. Стріляєте і сразу ваншот. І потім нажимаємо на то, внизу на пістолет. Нажимаємо і ми можемо вибрати або ножа, або колеса. Зарядка, я нас пропускаю сюди. Потім ми з вами навчимося гранату кидати.
От тут у вас остається магазин. Нажимаєте. І сюди ви можете будь-яку пушку взяти. І кидаємо. Я попав. Вам треба обов'язково попасти. Якщо ви не підете, то вам спочатку купляти і кидати сюди.
Bomb has been planted.
О, проходимо сюди. І вам треба розмінювати бомбу. О, пікає. О. Дифузім. Дифузім.
Bomb has been defused.
О. Якщо будуть катки грати, то ви так можете виграти. Так. Да, і тут тепер ми будемо ставити бомбу. Беремо детонатор, встаємо. Ну, можете тут, тут за ту красну лінію і ходити тут. Ставте. Можете де угодно тут ставити.
Bomb has been planted.
А якщо тут збоку, то не вийде. Таки сюди. Тікаємо сюди от. Воно може бабахнути. Заходимо. І дивимося. Кастена. Машина бабахне. Потім вас запустять в катку зараз. О, в катку. І тепер ви будете вчитися настояще грати. Ну тут боти. Це що тут настоящі, тут боти. Вам трохи буде сложно. Якщо ви подивитесь, як я граю. Отак трохи непогано. Так. Хто боти? Отой бот, то всі боти. Двоїх мінус. Якщо ви будете двоїх сразу, то да X2 дається. Я їх на базі. Чому мене так лагає, я даже не знаю. Ото боти. Нічого собі. Вас можуть убити, о. То вас заново зліздаєтесь. Тут треба трохи не вчитися грати. У мене лагає інтернет. Тихо. А треба ховатися. Це бот все. Мене щось так лагає. Можемо сюди залізти. Так. У мене такий інтернет поганий. Зараз можу трохи. Все, так. О. Ви собі просто так збігаєте. Попадаємо в голову.
Зараз я добре граю. І свідити. Понятно. Ну ти мої боти непогано справляються даже. Так. Тихо. Двоє, троє. Один, два. Може тайми. Ось будуть тако стояти всі, ні, то ні. То він не победить. Не буде урон йти, заходити. Бо отак ви стояєте, воно не приходить, то якщо він за пустами грати, то ви можете убивати. І вгору ефективно убивати. Тихо. Ну тут такі боти. О, і сразу дивіться спину. Вам треба дивитися спину, бити по бокам. Зараз. Пістолет не спас. Його. І ми победили. Ну, я победив. Покажу тобто. Скільки ботів вбив і скільки я вбив. Ото я. Тільки в мене немає аккаунт. А зараз буде аккаунт в мене. Та мій. Ми виграли і заходимо ми в лоббі. Вам дають безплатно 200. Я вам підсказка, вам може випустити такий красний. Ну, ви можете ящик відкривати, вам може щось красний якийсь скін попастися. Ми купили. Вам підсказка тут буде. Відкриваємо. Вам може тут нос попастися, буде таку пушку якусь. Не попався. Ну, такий. Ладно, купуємо його. О, то мій аккаунт. Ото буде ваш аккаунт, ви можете сюди во, дати на автою. На. Ну, де ви скачуєте той Play. І ви можете там свій аккаунт винути.
Ну, просто включу то. О, кожного дня вам буде о, другий день, третій день, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Если ви граєте перший раз. Ну, если ви будете виконати задання, щоб побити з пушки, то вот. Тут можете вам безплатно ящика тут, если вы выберете задание. Ну, тут будут ваши друзья. Все розказують про того. І тут збоку можна купити. Гривни тут може бути. Отакий скін файний. Отакий. І тут. Ну, тут можете викупляти собі. Ну. І тут можете собі яка дивитися собі. Тут вам можете купити. За 2000 можете купити два чито. Вам треба свою карточку. І все, ви зрозуміли. Так. Ну тут то почта тут. І заходимо сюди і грати. І собі вибираєте собі тут той. Або можете тут сраження можете. Або можете щось самі типі создають. Отут якась картка, тут якась картки. На що заходите до мене, будемо разом грати. Я вам скажу, як попасти на свій аккаунт, якщо у вас він був. Так, я собі. Ну, от. Так, заходимо сюди. І нажимаємо на отой. На прямой. Ну, поки погрузиться. Я то вирізу поки то. Так, куди? То мій. То мій аккаунт. З чого я граю? Так. Ну тут я, тут в мене ранг є. Ну і тут мені пушки. Так без разницы. Так, ну там і було. Тут. А, то в мене було. То ми собі перезарядку таку якусь поставити, таке в мене немає такі. На. Ну тут можна пушки такі є. Плюс нова пушка, то появилась ота нова пушка. Нова. І появилась нова і ота нова. Дві нові пушки. Дробовик так, ну тут не поміняюсь, тут то. Ну і нос ваш. Тут у вас нос, і тут ваші тиї.
Если вам видео понравилось, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был я, Петро. До скорої зустрічі, може. Ну, може, вам ми зустрінемося, може ні. Відео буде, не знаю, буде виходити чи не буде виходити. Ну, може, відео вийде. Не знаю. Може, в п'ятницю вийде. Може, завтра може буде. Або в суботу. Ну, все буде то в телеграмі. Ладно. Всім до зустрічі. Всім пока-пока.